Всіх вітаю! Ви на кулінарному YouTube каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас буде продовження сезону шашличків. Сьогодні у нас, як ви здогадалися, меню буде незвичайна страва — печерички з беконом на мангалі. З вас підписочка на канал, вподобаєчка, а я до справи. Для цієї смачної страви нам потрібно два основних інгредієнта – це печериці, бекон та трішки спецій. Почнемо з мариновки. Для того, щоб у нас вийшла смачна та соковита страва, першим ділом нам треба обрати буде середні печерички. Як ви бачите, в мене середній калібр. Їх гарненько промити, просушити. Далі нічого складного. Беремо наші печериці, перекидаємо в тару. І спецій нам потрібно буде три інгредієнта. Це сіль, солимо, додаємо перчика і трошечки соєвого соусу. Якщо у вас є бажання додати своїх улюблених спецій, додаємо. Все, це діло гарненько треба переколопуцати, перемішати. Гарненько вимішали, залишили на десять-п'ятнадцять хвилин, і наші печерички будуть готові до наступного етапу. Пролетіло п'ятнадцять хвилинок, наші печерички готові. Зараз ми переходимо до наступного етапу. Ми будемо смачненько загортати наші печерички в свіжий бекончик. Беремо печеричку, беремо смачненьку полосочку бекона, кладемо і заматуємо потихеньку печеричку в бекон. Оп, оп, оп. Замотали. Як виходить, так і заматуємо. Виходить у нас така печеричця в беконі. І продовжуємо так і з наступними нашими печеричками, і з нашим беконом. Печерички в беконі, залишається тільки одне – нанизати їх на шампурчик. Беремо шампурчик, беремо наші печерички, шукаємо крайчик бекона, прикладуємо пальчиком і вдягаємо їх на нашу ножку. Так у вас печеричка не лопне, не трісне, не поламається і зафіксується гарненько на шампуру. Коли ви будете крутити, бачите, вона залишається завжди на шампуру. Трішки не так вдінете, буде трішки незручно готувати. Пальчиком притримали і на ножку вдягаємо. Так ж печериці, і ще раз кажу, не лопаються. Це такий один маленький лайфхак.
Шукаємо крайчик і вдягаємо. Нічого страшного, якщо десь у вас видно печеричку. Так буває. Опа. Все, по чотири, ні, по п'ять буду нанизувати. Все. Як ви бачите, наш шампур готов. Зараз нанизаю всі печерички і далі вам покажу. Етап третій. Наші печерички на шампурах. Зараз ми починаємо їх жарити. Як ви бачите, вони вже на мангалі, вони вже шкварчать. Далеко від мангалу не відходимо, постійно їх крутим, вертим, бо бікончик любить, щоб за ним дивилися. І отак потихеньку, помаленьку перевертаємо. Опа, опа. Бачите, бікон відразу міняє свою текстуру. Все буде дуже смачно. Вподобаєчку обов'язково поставте цьому відео. А я буду жарити і вже включусь на дегустації. вісімнадцять хвилинок я жарив цей чудо-шашличок, він уже готовий. Як кажуть, не відходячи від каси, будемо проводити відразу дегустацію. Беремо шампур, знімаємо нашу печеричку. Як ви бачите, з них прямо тече, тече. Що хочеться сказати? Соковито, смачно, м-м-м, пальчики оближеш. Рецепт нереально легкий, смачний. Бажаю вам всім натхнення, бажання, мирного неба. А, чуть не забув. Підписочка на канал, вподобайка. До зустрічі! Далі буде!